Далі я запрошую Миколу Антощака. Бандуру я імітувати не зможу, тим більше підземну.
Ні, ні, не потрібно, ні.
Я <laughs> не по цій часті. Так.
Обійдемось без бандури. Вікно. Хто йде? Я на перекур. Пройдусь он до тієї прірви. Ви зауважували, що найсвіжіше повітря коло прірви, коло вікна, прочиненого ширше решти вікон. Хто йде повизирати? В нього видно, як хлопчик ловить у траві коників, відриває їм лапки, не дивіться туди більше. Дивімось в інший бік. За кимось так сильно сумують, як можна лише за тим, хто вийшов у вікно, прочинене ширше решти. Не перегинайтесь так сильно, бо ті, що сумують, опиняться тут, а ви там. Ми не виходимо, ми тільки випускаємо шкідливий дим. Ми відриваємо клапоть чистого повітря й собі до рани. А з тамтого боку ті, що сумують, ніколи не бачать хлопчика з кониками. Стара сила. І де нам знайти прихисток? Море викидає на берег тисячі мечів, наставляє на нас усі троянські і всі ахейські леза. Ми відступаємо. Ми вже тут, де профіль самого степу вгадується в тугих полинах і хвощах, кожен з яких належить тільки своєму хитанню. Усі вони прихисток, який сягає колін, сягає живота і плечей, переростає підняті руки, переповідаючи нам стару силу, почуту з-під такої глухої землі, крізь яку можна вловити щось тільки найтоншим коренем. Вірш називається «Пробачення бляклості». Мені хочеться ненавидіти вас, коли ви біжите галопом вузькою вулицею до майданчика, на якому вже ладнають два вогнища із товстих гілок, зі стовбурів. До стовпів прив'язано чоловіків чи жінок. Волають голосно до них про єресь, виродки без облич, без очей, не схожі ані до тварин, ані до грибів, ані до пухирів на стерві, а лише до своїх богів. Мені хочеться ненавидіти вас, коли ви затоптуєте кількох дітей, біжучи до вогнищ, а добігши дивитесь із захватом, як помирають чоловіки чи жінки, як здавлюють ззаду їхні шиї мотуззям, і слина, що капає з ротів, трохи притушує полум'я. Ваші серця б'ються, мені хочеться ненавидіти вас, але переводжу погляд на груди щойно померлих, коли груди перетворюються на птахів, а вбивці на тисячолітній безязикий пісок. Та навіть з такого можна виростити світ, але спочатку витягши його на поверхню й посіявши, і ні разу не дорікнути за важкість, і пробачити жовтому кольору бляклість.
Ну, земля так земля. Коли народився Сірко, їх привела сюди червона восьмикутна зірка. Брали до рук і місили вогнища, доливали воду свого дихання, підкидали стовбури з тисячею річних кілець. Все для них тут було любо, ніхто окрім них, що вправно підвішували обжинкові брязкальцями над обличчям землі, не міг утриматись на такій на ногах. Це якраз та, над якою віками питається вітер смерти, кому вмерти. Це той степ, що обернувся горами, перекинувшись через пасок Збруча. Ну і ще один наостаночок. Поля. Цими полями я ходив, не криючись, між людьми простоволосий. Я клав свої серця до маленьких глибоких ямок. Багато маленьких сердець, вони наперед знали, для чого вони тут. Нині ніхто з людей вже не покаже, де я проходив. Тепер я навряд покажу, де точно лежать мої серця. Але час від часу люди подекуди зупиняються, проходячи цими полями, і їм раптом починає хотітися співати. Вони не знають, що то серця, які ніколи не сплять, змушують їх завмирати, пробивають знизу голками, в які протягнуто нитки життів, нитки голосів, їхні незашкарублі ступні. Дякую.